Всіх вітаю! Я в місті Ален. Приїхав дивитись ось таку Audi Q п'ять. Ще хазяїв немає, продавців. Вона тут на ціннику одинадцять шістсот. Але дивитися я її проїхав за десять сімсот. двісті одинадцять тисяч пробігу, четвертий дві тисячі десятий рік, дизель, сто сімдесят шість кіловат, три літри мотор. Тут непогана, до речі, стоянка, немало машин є. Чому, як завжди, можете знайти собі автомобіль. Я посилання тільки закінчу відео додам. Але телефони, все зупините, можете нагуглити вже. Ось так називається стоянка. Маріям Автомобіле. Е, все тут адреса, телефони, все є. І ось їх стоянка. Тут машини є такі дорожчі, дешевші і цікаві, як бачите, моделі. Туранчики людей цікавлять. Вон там Тойотка є. Ну, зараз я пройдусь, покажу більш-менш, що тут є. Єшечка. Правда, без цінників, але знайдете на сторінці все. Якби що, п'ятдесят євро лише буде коштувати паралельний огляд. Так як я вже тут, на місці, не треба платити дорого за огляд плюс пальне, коли на місці знаходжусь. Сіат такий нічого, трошечки чеберхнутий, потертий. Так, ну, ідемо ще на ту сторону, що там є. Немала така стоянка.
В першому ряду тільки з цінниками. Що це у нас Seat коштує дев'ять п'ятсот, але вони торгуються. двісті вісімдесят вісім тисяч тринадцятого року, дев'ять п'ятсот. Альхамброчка. Тут такі дешевіші трошки автомобільчики. Коротше кажучи, краще зайдіть на стоянку і подивитесь, що тут є. Телефон теж свій я залишу. А я поки що подивлюсь Audi. Ось по телефону мені було сказано, що жоден елемент не фарбований. Ну, з лівої сторони, якщо і фарбовано щось, то ідеально. Але є лістелька оця прочухрана, подряпини. Хоча на задніх дверях, зараз з цієї сторони гляну. Ну, зараз, та ні, все нормально. Зараз перевірю товщиноміром. О, <laughs> так і є. Задні двері двісті вісімдесят чотири. А тут нормально, сто дев'яносто п'ять. Хоча теж ненормально, лаковано. Е, двер, двері красили, а сюди просто дунули, щоб скрити, чи лаком просто. сто дев'яносто, двісті сімдесят вісім. Задні ліві двері фарбовані. По телефону говорило, що нічого не фарбовано. Бампер подряпаний ззаді від вантажів.
Бампер то не проблема, наклеюється полоска металічна, на eBay є така нержав... з нержавіючої сталі. Але вже обдурили. Так, а справа вроді би нічого не фарбовано. сто тридцять, сто сорок, сто сорок, сто сімдесят. Ще недобре поставив, може. сто вісімдесят. Да, під, підфарбоване праве крило. Але ідеально підфарбоване. Лімонка як фабрична. Нічого не видно. А капот сто тридцять чотири. Ага, тут ще я не міряв. сто дев'яносто теж трохи є. триста сорок два. І водійські двері крашені. І то триста вісімнадцять. двісті шістдесят п'ять. Ні, ґрунтовка і фарба, більш нічого немає. триста двадцять один. триста п'ятдесят п'ять. триста двадцять. Ну, шпакльовки ніде немає. Просто фарба, фарба і, можливо, тонко ґрунтовка. Так. Скло пошкоджень немає. Машина з шкірою. Комбінована шкіра, коричнева з, з чорною. Автоматична коробка з лючком. Зараз приїде хазяїн. Я завжди е, приїжджаю раніше, тому що ну, буває нерідко так, що нервують продавці, що там дуже довго роздивлюєшся, вимірюєш. То я завжди стараюсь приїхати раніше, як і сьогодні. Зараз е, домовились на дев'яту, а зараз, не знаю, восьма двадцять, напевно, десь так. Але стоянка така, я думаю, що багато є прийнятних тут цін.